Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Розлучення завжди дуже складна та болюча ситуація, навіть за умови, що рішення про завершення стосунків усвідомлене та обговорене, усе одно фінал історії – момент завжди складний та напружений. Особливої уваги вимагають ті ситуації, коли завершуються стосунки, у яких є діти. При цьому діти – це найуразливіші учасники цього процесу. Сьогодні будемо говорити саме про це, про те, як повідомити дітей про розлучення та підтримати їх під час цієї складної ситуації. Почнемо з того, а чи варто взагалі проводити таку розмову? Безумовно, варто. Приховувати розлучення від дітей – це створювати для них травматичні умови, коли існує невідповідність реальності та того, що вербалізують батьки. Діти надзвичайно чутливі до того, як змінюється динаміка в сім'ї, емоційний фон, сварки, зміна звичної рутини. Дитина будь-якого віку усе це помічає. Дитяче мислення багато у чому ще магічне, може приписувати собі відповідальність за розлучення батьків і за такі зміни. Відсутність розмови та адекватних пояснень ще більше підсилять цей ефект. В кращому разі дитина намагатиметься поєднати батьків за допомогою гарної поведінки, а ось в гіршому – за допомогою деструктивної або вживання психоактивних речовин чи навіть хвороб. Розмовляючи з дитиною, обов'язково будуйте свою бесіду у відповідності до того, що може зрозуміти дитина в своєму віці. Використовуйте просту та пряму мову. Не давайте надій та не обманюйте. Якщо розрив у віці великий, то доведеться говорити з кожною дитиною окремо. Пам'ятайте, що в ідеальному варіанті про рішення завершити стосунки мають повідомляти обидвоє батьків. І почати варто з того, що як би не розвивалися стосунки між батьками, вони завжди будуть батьками, мамою та татом, любитимуть та підтримуватимуть. Дитина має відчути, що її люблять прямо в момент такої складної розмови. Обов'язково підкресліть, розлучення – це рішення та справа дорослих, тільки їх відповідальність.
Жодним чином це не провина дітей та не результат їх поганої поведінки. Дитина може боятися втратити контакт з одним з батьків. Отже, підкресліть, цього не трапиться. Дайте дитині можливість відреагувати. Запитання, які можуть виникнути, обов'язково мають знайти відповіді у дорослих. А емоції, що народжуються, це нормальна частина проживання подібної новини. Дайте дитині час прийняти те, що відбувається. Критично важливо підтримувати звичний для малечі режим та рутину. Тепер, як ніколи, це має особливе значення. Світ дитини після новини про розлучення батьків вже не такий зрозумілий та передбачуваний. Саме тому треба забезпечити спокій та звичні традиції. Звичайно, настільки, наскільки це може бути реалізовано. Спитайте у дитини, чи потребує вона підтримки психолога. Якщо її відповідь буде позитивною, обов'язково забезпечте це. Але якщо ви бачите зміни в поведінці дитини, проблеми зі сном, ознаки тривоги, страхи, нав'язливі дії, зміни тем гри, зверніть на це особливу увагу. В такому разі надзвичайно важливо допомогти дитині отримати доступ до психолога для того, аби адаптуватися до нової реальності. Тримайтеся, бережіть себе та своїх дітей. І обов'язково до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.